Я пройшлася сьогодні, була на Водафоні, пройшлася центром міста. Мало народу, зовсім мало. Пусті вулиці, пусті тротуари, зачинені крамниці, дуже багато битого скла під ногами, бо там часто прильоти, дуже багато скла, навіть його місцями і не прибирають. Зранене місто, але таке тепле, таке рідне. Дякую, Тимурчик. Кожен метр цієї землі, він схожений в мирний час внуком. Багато спогадів, як там було багато людей, як ми виходили на мітинги. Тимурчик, дякую. Як ми виходили з прапорами, як ми підтримували один одного, як вболівали за Україну, як Україна вболівала за нас.